Добрий день, шановні мої молодші друзі. Сьогодні у нас урок зарубіжної літератури, і ми знайомимося з видатним норвезьким драматургом, який зробив великий внесок у розвиток світової драматургії. І тема нашого уроку – роль Ібсена в розвитку світової драматургії, його новаторство, «Ляльковий дім» як соціально-психологічна драма. І мета нашого уроку – познайомитися з цим прекрасним твором. Твір, який справив на вас, я думаю, велике враження. Не випадково відомий ірландський драматург Бернард Шоу сказав про Ібсена, що саме з нього розпочалася нова ера театру. І зараз я вас запрошую перенестися в театр. Прикрашений театр, який наповнений людьми. Ми чуємо овації. Овації, які не вщухають. Так глядачі зустрічають видатного драматурга. Здавалося, і вам, я думаю, повинно здатися, що вся Норвегія аплодує цій знаменитій людині. Слово бере король Оскар, норвежський король, який у своїй промові говорить величні слова про цю видатну постать, щедро обдаровані геніальні натури є не лише гордістю свого народу, а й випереджають свій час, сприяючи розвиткові та сходженню шляхетних паростків, що сховані від поглядів і таяться в глибині людських сердець. І хоча все те велике, те прекрасне, що вони відкривають, не можуть зразу збагнути та оцінити по достоїнству всі й кожен, але зроблений ними посів ніколи не пропаде. Рано чи пізно прийде час, коли паросток проб'ється крізь землю і дасть плоди на благо всім. Це служить найкращою нагородою видатних умів і приносить їм вічну славу. Так пишно і урочисто Норвегія відзначала 70-річчя великого видатного драматурга. Не випадково Ібсен скаже, щоб мати всі підстави для творчості, потрібно, щоб саме життя ваше було змістовним. А й справді, про що думав сам Ібсен? Купався в променях слави? Чи згадував довгий тернистий шлях до вершини?
І ви познайомилися з біографією цієї видатної постаті. Перед вами дійсно пройшов нелегкий життєвий шлях видатного митця. І картини дитинства, юності, сімейного щастя Генріка Ібсена, я думаю, справили на вас велике враження. Найвідоміший норвезький письменник XIX століття. Завдяки йому розпочалося оновлення драматургії не тільки в Норвегії, а й в інших країнах світу. Літературознавці стверджують, що за своє довге життя Ібсен здійснив настільки вагомий внесок у розвиток норвезької національної літератури, що його порівнюють із здобутками в інших літературах романтиків, реалістів, символістів, натуралістів. Він був першовідкривачем, своєрідним оригінальним письменником, що зумів по-новому зобразити і витлумачити начебто вже відоме. Ідейні суперечки з сучасним йому суспільством стали для Ібсена головним випробовуванням життя. Його персонажі – послідовні самотні люди, що воюють з усім світом, кидають виклик спокою рутині більшості, не бояться сказати правду у вічі. От такий Генрік Ібсен і його прекрасна драма «Ляльковий театр», яка принесла шалений успіх цій людині. На мою думку, цей твір справив на вас неабияке враження, який змусив вас задуматися над тими проблемами, які постали в житті наших героїв. Що в цьому творі вам видалось дивним, незрозумілим? Як ви сприйняли цей твір? Як би ви визначили тему цієї п'єси? І про що вона насправді? Тому що ця людина, видатна людина, яка відкрила глядачам і читачам нову драму, яка показує трагедію життя. І в центрі уваги душевні переживання людини, морально-філософські проблеми епохи.
Герої цього твору, які справили на вас велике враження. Я думаю, ви зі мною погоджуєтеся, і особливо наша головна героїня. Головна героїня драми мала реальний прототип – норвезьку письменницю Лауру Кіллер. Вона для лікування свого чоловіка взяла у банку велику позику, оскільки він відмовився позичати гроші у свого заможного батька. Не змігши вчасно повернути позику і опинившись у скруті, жінка мало не зважилася на підробку платіжного векселя. Після одужання коханий чоловік дізнався про фінансові проблеми дружини. Під тиском оточення він розлучився з нею, забравши дітей.
Лауру ж визнали душевно хворою та аморальною особою, однак згодом пристрасті вляглися і сім'я відновилася. Подумайте, як би ви схарактеризували композиційні особливості драми? Спробуйте створити її композиційну формулу. Які особливості композиції ви помітили порівняно з традиційною побудовою класичної п'єси? Дійсно, композиція п'єси «Ляльковий дім» має аналітичний характер. Аналітизм її полягає в тому, що твір розпочинається показом зовнішньої ілюзії щастя, а закінчується катастрофою. Драматург доводить, що злагода, комфорт, у яких живуть його персонажі, а також нібито доброзичливі взаємини між ними, є оманою. І тема твору, яку розкриває драматург, це духовне пробудження людини, її прагнення вільно проявитися як особистість, становище жінки в суспільстві, бунт проти суспільної моралі. І підтвердженням цьому є ідея твору – розкриття безправного становища жінки в чоловічому суспільстві, заклик до збереження сімейних стосунків, до злагоди й миру в родині, відновлення загальнолюдських цінностей. Проблематику, яку розкрив Генрік Ібсен у своєму творі, в першу чергу піднімає дуже важливі питання сьогодення. Жінка і суспільство, особистість і суспільство, багатство і бідність, кохання, шлюб, сім'я, відповідальність за свої вчинки, материнський обов'язок, людська гідність, сенс життя і щастя. Головну увагу письменник зосередив на проблемі прав жінки, але побудова драми, система образів переконливо довели, що доля головної героїні відбила глибинні суперечності сучасного драматургові суспільства. Не випадково ця п'єса, ця драма за жанром соціально-психологічна, драма-дискусія. Який же твір ми називаємо соціально-психологічним? Твір, у якому в складних, часто екстремальних життєвих ситуаціях розкрито багатогранні характери героїв в усьому розмаїтті їхнього психологічного функціонування в контексті соціального середовища. Драма-дискусія – це драма, у якій герої є носіями різних, але добре обґрунтованих поглядів. Конфлікт вибудовано на дискусії і впродовж п'єси її не закінчено, а навпаки, загострено Фінал залишається відкритим. П'єса змушує нас задуматися. І в своєму творі Ібсен використовує прийом ускладнення композиції подіями минулого, звернення до якоїсь великої таємниці, що колись була в житті персонажа, композицію, яка передбачає викриття фатальних таємниць, що виявляють зовні благополучні, а по суті трагічні події твору, називають аналітичною композицією. Автор використовує в «Ляльковому домі» принцип кокона, в якому розмотується ціла низка несподіваних подробиць, важливих для розкриття характерів героїв. Також драматург уникає прямих оцінок своїх героїв і залишає незавершений відкритий фінал. Поміркуйте, а чому Ібсен залишає фінал твору відкритим? Яку роль відіграють у п'єсі авторські ремарки та рекомендації для декораторів та акторів? Схарактеризуйте особливості хронотопічних особливостей тексту, де і коли відбуваються події, зображені у творі. Як ви вважаєте, що в п'єсі Ібсена відіграє визначну роль час дії чи її місце? І свої відповіді підтверджуйте аргументом. Спробуйте створити опорну смислову схему, художній простір п'єси Генріка Ібсена «Ляльковий дім» та визначити в ньому місце героїв твору. Ці питання ми дійсно розглянемо, ссилаючись на жанрову специфіку «Лялькового дому». Звернімо до літературознавчих досліджень твору. Науковці визначають, ми вже говорили, жанр цієї п'єси як соціально-психологічний. Нова драма, про яку ми говорили на початку уроку, драма ідей. І готуючись до наступного року, ви дійсно прогорнете сторінки підручника, де познайомитеся з новими термінами, задумаєтеся, який зміст вкладав Генрік Ібсен і чому на перше місце він виводить соціальні проблеми, які пов'язані з підневільним становищем жінки в сучасній йому Норвегії, піддає критиці моральні устої та закони суспільства, які суперечать особистісній реалізації людини. Тому його «Ляльковий дім», як інші твори, називають ще аналітично-інтелектуальною драмою, де зіштовхуються різні ідеї, різні моралі, наявні в суспільстві.
Специфічним є те, що сценічно вони втілюються в зображенні життя подружжя Хельмерів. Новаторським здобутком Ібсена було те, що він принципово і послідовно піддав критиці моральні підвалини суспільства. До нього цього ніхто в драматургії не робив. Соціально-психологічною цю драму Ібсена називають через перенесення основної драматичної дії із зовнішньої проекції у внутрішній світ героїв, у їхні думки та переживання. І так новий термін з теорії літератури ібсенізмом називають новаторський метод у драматургії кінця XIX – початку ХХ століття. Його розробив у своїй творчості норвезький драматург Генрік Ібсен, автор п'єс про людську душу. І в основі художніх принципів ібсенізму лежить дискусійність порушених у творі проблем і зображення актуальних для сучасників конфліктів. Прихильники ібсенізму відстоювали необхідність реалістичного змалювання повсякденного життя звичайних людей. Послідовники Ібсена намагалися пояснити, проаналізувати різкі повороти в долях своїх героїв, виходячи із соціальних причин. Водночас вони акцентували увагу не на зовнішньому драматизмі обставин, а на внутрішньому конфлікті в душах героїв. Ібсен, здається, володів здатністю будь-яку загальноприйняту, абсолютно звичну ідею повернути до глядача несподіваним боком, показавши штучність і облудність тої чи іншої норми життя добропорядного товариства, викликавши цим хвилю і здивування, і обурення. Новаторський метод Генріка Ібсена отримав назву ібсенізм. І тому ви ще раз проглянете і проаналізуєте зміст п'єси. І на наступному році ми будемо говорити більш конкретніше про героїв цього твору і про нашу героїню Нору. І чому ця п'єса наробила скільки галасу в житті не тільки Норвегії, а в світовій драматургії. Подумайте над словами Генріка Ібсена, <clears throat> які можна взяти епіграфом до нашого уроку. Бути самим собою або бути задоволеним собою. Яким чином вони пов'язані з авторським задумом лялькового дому?
І перед цим я називала тему, ідею, проблему цього твору. Визначіть, і на вашу думку, яка є головна проблема п'єси? Чи можна вважати, що в ній Ібсен піднімає гендерні проблеми? Підтверджуйте свою відповідь аргументами. Як це пов'язано зі становищем жінки у норвезькому суспільстві рубежа 19-20 століть? Як би ви визначили сутність основного конфлікту драми Ібсена «Ляльковий театр»? Ці питання змусять вас задуматися над змістом, над темою, ідеєю і проблематикою твору. Ще раз прошу, перегляньте, будь ласка, зміст п'єси, підберіть цитати до характеристики Нори, інших персонажів. І ті питання, які постануть перед вами, які б ви могли поставити один одному і мені, ми розглянемо на наступному уроці. Дякую за увагу.